В ефірі «Голос Америки», студія Вашингтон. Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Пентагон виявив нові помилки на два мільярди доларів у своїх розрахунках щодо боєприпасів, ракет та іншого обладнання, яке вони надіслали до України. Проблема у неточностях оцінки предметів оборонного призначення через нечіткі визначення бухгалтерського обліку. Таких висновків дійшли аналітики Офісу урядової підзвітності. Це означає, що Пентагон може виділити Україні додаткову зброю на два мільярди доларів, щоб покрити суму допомоги, затверджену адміністрацією Байдена. Вашингтон робить усе, аби Україна була у сильній позиції, коли і якщо дійде до переговорів, наголосив Джон Кірбі, комунікаційний радник Білого дому. У відповідь на питання про можливість переговорів між Україною та Росією він наголосив, рішення виключно за Києвом.
We all want to see this war end. And it's worth reminding that the war could end tomorrow if Putin did the right thing and got his troops the hell out of Ukraine.
І варто нагадати людям, що війна може закінчитися вже завтра, якщо Путін зробить правильний крок і виведе свої війська геть з України.
He's the one that invaded the country.
Це він вторгся в країну.
Ukraine posed no threat to anybody.
Україна нікому не загрожувала.
So we make no apologies, none whatsoever, uh, about what we're trying to do to make sure that Ukraine can find a way to end this war on terms that are acceptable to them.
Тому ми не вибачаємося за наші намагання зробити так, щоб Україна змогла знайти спосіб закінчити цю війну на прийнятних для неї умовах. В їх країну вторглися. Це їх вбивають російська зброя і російські війська протягом останніх двох з гаком років.
They were the ones that were invaded. They are the ones that are being slaughtered by Russian systems uh, and Russian forces uh, for the last uh, two plus years.
І саме їм вирішувати, як і коли закінчиться ця війна і як це буде виглядати.
And they get to decide if and when this war ends and what that looks like.
Рівно тиждень тому у Росії синхронно засудили двох американських журналістів – репортера Wall Street Journal Евана Гершковича та редакторку Радіо Свободи Алсу Курмашеву. Захисники свободи преси та американська влада заявляють, обох журналістів утримують неправомірно. Мої колеги продовжать тему.
На закритому засіданні Верховного суду Татарстану, яке відбулося минулої п'ятниці, Алсу Курмашеву засудили до шести з половиною років позбавлення волі за поширення, як вважає Кремль, неправдивої інформації про російську армію. Вирок найімовірніше пов'язаний із книгою про росіян, які виступають проти війни в Україні, одним із редакторів якої була Курмашева. При цьому незрозуміло, чи висуваються інші звинувачення проти журналістки Радіо Свобода, яка, як і Голос Америки, є частиною агентства США з глобальних медіа. Президент Радіо Свобода Стівен Капус назвав судовий процес знущанням над правосуддям. Медіагрупи засуджують дії Росії.
This just shows again how uh, these trials against these two journal American journalists, uh, this one a Russian-American journalist in Russia, are obviously completely manipulated by Russian authorities.
Це вкотре показує, як судові процеси проти цих двох американських журналістів в Росії, зокрема російсько-американської журналістики, очевидно, повністю зманіпульовані російською владою.
Вирок Курмашевій винесли того ж дня, коли в Росії оголосили вирок Евану Гершковичу. Репортера Wall Street Journal засудили до шістнадцяти років ув'язнення за звинуваченням у шпигунстві, яке він заперечує. Представники США вимагають звільнення обох американців.
Ми, як і раніше, зосереджені на справі Алсу Курмашевої. Вона віддана журналістка, яка стала мішенню російської влади за безкомпромісне прагнення говорити правду та принципове висвітлення подій.
Росія займає останнє місце у світовому індексі свободи преси. Там затримано щонайменше двадцять двох журналістів, більше половини з яких є іноземними громадянами, повідомляє Комітет захисту журналістів. Керівниця відділу зовнішніх справ Радіо Вільна Європа Радіо Свобода Даян Зелені каже, несправедливе затримання Курмашевої та ризики для журналістів викликають щоденне занепокоєння.
It is the new normal. It's sad to say this is sort of the state of the world right now.
Це нова норма.
Um, journalists are not safe in many places, and um, the ways to help them are minimal, actually.
Сумно говорити, що зараз таке становище у світі. У багатьох місцях журналісти більше не в безпеці, і способи допомогти їм насправді мінімальні, і вони є мішенню авторитарних урядів.
You know, um, they are being targeted by authoritarian governments.
Для родини Курмашевої у Празі її затримання – особистий удар.
It would be one thing if she was only away from me for so long, but to know that she's in an unsafe place and that she's in danger and she's not comfortable, that's something that really makes me sad.
Одна справа, якщо вона була б далеко від мене так довго, але знати, що вона в небезпечному місці, що вона в небезпеці і що їй некомфортно, це те, що справді завдає мені смутку.
She's in danger and she's not comfortable. That's something that really makes me sad.
У російському посольстві не відповіли на запит «Голосу Америки» про коментар, але у випадку Гершковича Кремль дав зрозуміти, що готовий до обміну. Ірина Шинкаренко, Джесіка Джеріт разом із Ліамом Скоттом у Празі та Крістіною Кайседо Сміт у Вашингтоні. «Голос Америки».
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» Українською. Приєднуйтесь також до наших ефірів брифінгів щодня з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. На наших соцмережах, Ютубі та Фейсбуці можете приєднатися до програми і обговорити із нами.